Зразу то ми разом всі, ну, шукали там чи кукурузу, чи бурак. Всі поставали рядом по рядові і вйо, гонимо. Хто більше зайшов, сів, поки всі не зайшли до, до кінця. То ми разом робили. Потім надоїло декотрим, котрі виходили скорше, котрі пізно. Одні вже перейшли по рядові, ті ще не йдуть. Туди й давай роблять таке ге, ге, противно, щоб то якось зробити, би то були, би то я роблю, би то моє не йшло на, на всіх, ну, щоб моє було мені. То туди й давай придумали да, на ділянки, і нам поділили ділянки. Чи по сорок п'ять, ну, по кілько там вийшло. Де вже кожна робила на своїй ділянці.